Циркон, так само як і Онікс, створювались як зброя протикорабельна. Тобто вони орієнтовані на ураження малогабаритних порівняно рухомих цілей. Відповідно, це зумовлює наявність достатньо складної, складнішої, ніж у калібрів чи там Х-101 чи Х-555 крилатих ракет, системи наведення активної радіолокаційної, що відповідно відображається на ціні цих ракет. Вони, ну, суттєво дорожчі від оці звичайні масові крилаті <clears throat> ракети. Інша річ, що ті крилаті ракети, якими б'ють по Україні, ну, за винятком Х-22, вони є дозвуковими, вони відносно легко збиваються. А ось Онікс надзвукова, Циркон гіперзвукова ракета, тобто вони складнувато їх вразити засобами протиповітряної оборони.